Думаю, що вам цікаво, що ж п'ю я, коли розповідаю про продукцію. А я також дуже люблю і підтримую свій організм. А чим? Екстрактом лопуха. Це екстракт лопуха і для крові дуже добре, він очищує кров, виводить, особливо зараз, коли багато вірусних інфекцій. І дуже потрібно вивести все з організму з нашого непотрібне. А також екстракт лопуха дуже корисний для волосся, для нігтів, взагалі для шкіри. Екстракт бетуліну я п'ю як антивірусний протизапальний засіб, як природний антибіотик, який допомагає і мені, і моїй родині, моїм діткам, що дуже важливо, підтримати свій організм, підтримати свій імунітет. Еліксир для судин дуже корисний для того, щоб підтримати судини, а судини мають бути еластичними і міцними. Еліксир морський – це джерело йоду, яке дуже корисно для організму, і там дуже багатий великий склад. Енерджі комплекс, про який я зараз говорю, я його п'ю для того, щоб була сила і енергія, для того, щоб все встигати робити, потрібно, щоб була сила, правда? А для цього потрібно нахарчовувати свій організм вітамінами. Кордіцепс п'ю. Кордіцепс п'ю, бо це такий природний антибіотик також, це гриб, який підтримує, от, коли навантаження якимсь вірусом, та й взагалі розумові якісь навантаження, от дуже корисно. Такий він, знаєте, онкопротектор навіть, і антибактеріальний засіб, і імунітет підвищує, антиоксидант, тобто дуже-дуже захищає клітини організму, ділюсь з вами, бо це дуже-дуже корисно. Ну і зараз займаюсь зміцненням і ростом волосся, щоб волосся не випадало, щоб було міцним. Ось п'ю таку добавку. Друзі, оце зараз пропиваю. Я вже допиваю, буду все інше купувати.